Футбольний привіт, трохи ностальгії pes2020. Взагалі на каналі, здається, немає роликів з цією грою. Ностальгія, тому що, як не крути, вже майже 5 років пройшло з моменту виходу. Зіграю матч серії А за Мілан проти Ювентусу. Отже, склади: Доннарумма, я тут вже трохи підшаманив, К'єр, Романьйолі, Тео Ернандес, Калабрія, Бенасер, Кесіє, Бонавентура, Рафа Леао, Ребіч і Златан Ібрагімович, Юве, Щесний в воротах, Деліхт, Бонуччі, капітан Александро Квадрадо, П'яніч, Бентанкур, Матуїді, Дібала, Ігуаїн, Роналду. Приємно всім перегляду, ласкаво запрошую до віртуального світу футболу. Чому схотілося пограти в pes2020? Ну, тому що, по-перше, це ностальгія, це, не знаю, щось, знаєте, якось поєднує там з якимись часами, там, подіями в житті.
Passare la notte a guardare le stelle mano nella mano con la vostra dolce metà? E invece no. Questa sera le stelle che non potete perdere sono quelle in campo.
По-друге, тому що тут ліцензія на Сан Сіро.
Seguiteci nei prossimi 890 e qualcosa di più.
Саме зараз граю матч за італійський Мілан. З pes21 чомусь цієї арени не стало, переїхала ексклюзивно до EA Sports, як ви знаєте.
San Siro è storia del Milan sin dal 1926, è tornata in cima a fondo campione
Ну і, звісно ж, склади, форми, музика, до речі, музика в меню, яку я вимкнув, <laughs> ну не можна, тому що авторські права, там бла-бла-бла. Музика, мені здається, що підібрана дещо трохи краще, аніж в pes21. Ну, можливо, так, знову ж таки, зіграв фактор ностальгії. Ну, в цілому, десь так трохи драйвовіша. І схотілося мені порівняти геймплей.
Non hanno nulla da invidiare Sant'Anna.
Ну, ви розумієте, що pes20, що pes21 там майже ніякої різниці немає, але я вам скажу, що трохи, трохи, ось так от, граючи вже декілька років в pes21, трохи відрізняється геймплеєм, зокрема, ну, рух футболістів трохи м'якше, здається, в pes21, аніж тут.
Da questa gara non dipende nulla. Potrebbe essere uno stimolo per i due allenatori a sperimentare nuovi moduli. Potremmo assistere a un incontro giocato a viso aperto. Di certo è quel che si aspettano i tifosi. Quale esperto, Fabio. È praticamente il migliore allenatore del Bologna. Sono convinto che anche in questa partita ci stupirà.
І фізика м'яча трішечки, але все ж таки відрізняються.
Un talento e una...
Не знаю, набагато чи не набагато, ну, можливо, то так здається.
Vede l'inserimento del compagno.
В цілому гра майже однакова.
Raccoglie un passaggio da Ibrahimovic.
Так, Кесіє простріл, чесно, забирає м'яч до рук. Розпочав навіть для себе кар'єрку за бразильський Сан-Паулу.
La gioca sulla destra. Cuadrado.
Повертаю додому, так скажемо, до бразильської серії А.
Occhio al traverso. Occasione per E c'è il gol della Juve.
Ух, момент, Кріштіану Роналду! Гол, гол, гол! Сі! <clears throat> Так, буде святкування?
Davanti alla porta.
Буде!
Tutto solo. Non poteva sbagliare.
Бачите, який в нього тут ще зачесон.
Cristiano Ronaldo, un tiratore molto pericoloso.
Форма Юве мені тоді, пам'ятаю, в ті часи дуже подобалося. Це такий стиль. Ну і форма Мілану, до речі, мені вона постійно змінюється, але ось завжди подобається ще з часів, коли Андрій Шевченко грав в Мілані, саме коли білі труселя, шорти.
Milan domina nel possesso palla, ma non ha saputo sfruttarla al dovere. Infatti.
Коли в чорних щось якось, начебто не те, передача на Златана, він не встиг.
Ibrahimovic. I due qui non si sono capiti.
Так, а що там говорив? <laughs> Що я там говорив? Забув, друзі. А, почав кар'єру. Повертаю до бразильської серії А в Сан-Паулу, власне, свій клуб вікових бразильців, котрі зробили собі кар'єру в Європі. Ну і зараз їх потроху повертаю додому, до Бразилії, в Сан-Пауло. Вже Халка я забрав собі, Луїс Адріано в мене, хто там ще, Тайсона хочу повернути, Робіньо навіть знайшов. Тому цікаво, не знаю, чи буде цей контент вряд чи на каналі, але, можливо, в подальшому десь щось подібне зроблю. Це вам як ідея для себе. Якщо вже все набридло, то такі трохи екзотики пограти в Бразилії. До речі, що в pes20, що в pes21 дуже якісно і цікаво пропрацьовано саме ось ці заокеанські, так скажемо, чемпіонати, ліги. Момент, Бонавентура пробивав, не влучив в ворота, нервує голкіпер старої сеньори. 5 хвилин залишилося зіграти, ми поки що програємо. Мілан Юве 0-1. Сан Сіро. Дуже крутяцька атмосфера. Златан Ібрагімович забиває сьогодні. Поки що відзначається забитими м'ячами лише легенди світового футболу. Кріштіану Роналду, ну і Златан Ібрагімович.
Campo è molto rischioso.
Передачу слід відзначити, і трошки підкинув, вдалося так зробити. Ну і тут без шансів. Без шансів Златан здебільшого такі моменти вирішує. Зараз стоїти, не хочеться пропустити ще в роздягальню. Передача вперед. Рафаель Леао, до речі, він тут номінально ще центральний нападник. Ну, але я його, так знаєте, за звичкою після кар'єри в FIFA 22, здається, на каналі за Мілан, поставив вже його на лівий фланг.
Gli avversari saranno sicuramente contrariati per il pareggio, ma la squadra ha sofferto tantissimo nella seconda metà del primo tempo.
Перший тайм ми відіграли, так, 61-39, володіння тотальна перевага. Ну, в PES я вмію володіти м'ячем і люблю.
Il Milan ha giocato meglio nel complesso, fornendo una prestazione senza dubbio positiva nel C'è anche da dire che è riusciti a concretizzare il
Закидання на Златана, не встиг, м'яч не зафіксував, Щенсний вибито. Златан Ібрагімович, Ребіч, передача на Златана, офсайду, здається, не було, що там, щось я начудив. Щось я там начудив з фінтами, чи, ну, не своєчасно вирішив. Так, Ребіч, навіс, дуже далеко.
sacco di opzioni in area di rigore.
Чи вийде м'яч за межі поля?
Ha crossato proprio male in questa
Так, боротьба тут за м'яч триває, м'яч вибито.
palla fuori, il gioco riprenderà con una rimessa.
Перша заміна в нашому матчі. Так, Бентанкур де відпочивати, Ремсі.
L'allenatore decide che è il momento di inserire forze fresche.
Чи Рамсі?
Ramsey avrà il compito di creare occasioni in profondità con le sue doti di uomo assist.
Ну, ви чули, як говорять, як його звуть. Італійські коментатори, я так, знаєте, для атмосфери обрав саме італійці. Ісмаїл Беннасер пробиває! <clears throat> Ну, скидка красива, удар дуже такий могутній виходить, але Войцех Щенсний впорався. Квадрадо, тут Тео Ернандес поклав одного, іншого на газон. Нехер тут лазить коло штрафного майданчику жовту. Ну добре, що хоча б не червону.
Si arrabbia, questo
Реф вліпив, ну дивимося, тут 100%. Ну, це, мабуть, що один, другий поспіль Фол і така в совокупності отримати, будь ласка, гірчичника. Удар буде? Ні, все встояли поки що. У разі нічиєї я тут обрав одразу 11-метрові. Ну, ви знаєте, що в FIFA можна після гри обирати, а от в PES лише перед матчем. Ігуаїн, аргентинець, забиває за 10 хвилин до завершення. Чи вдасться нам відігратися, я не знаю. Гонсало Ігуаїн. Ну так, були часи, пам'ятаєте, коли Кріш грав ще з Ігуаїном за мадридський Реал.
Lucas Paquetà.
То було дуже круто. Ось передача. Удар по воротах. Златан Ібрагімович дубль оформлює на 90-й хвилині. Рятує Росонері від поразки, перевівши, скоріш за все, вже матч в серію 11-метрових після матчевих.
Sai sfruttare bene in allenamento.
Так, ну дивимось. До речі, той Чахланоглу, котрий вийшов на заміну. Тут захисник ненадійно зіграв, дозволив віддати передачу. Ну і Златан вже без проблем впорався. Там в порожні ворота, це вже справа техніки.
Hanno trovato la
Отже, 2-2, дубль Златана, м'яч Кріштіана Роналду.
L'arbitro controlla il cronometro.
І забув хто. А, Ігуаїн, як я міг забути. Лише легенди. Лише легенди сьогодні відзначаються в цьому легендарному матчі. Матч серії А сезону 19-20.
Arriva il fischio finale, ci sarà bisogno di calci di rigore per decidere il pareggio.
Основний час вичерпано 2-2. Ну тепер поб'ємо ще, поклепаємо 11-метрові ударчики.
Entrambe le squadre possono avere qualche rimpianto. Non hanno fatto secondo me abbastanza per vincere.
<clears throat>
Nessuno fin qui è riuscito a prevalere, adesso siamo arrivati a un momento veramente decisivo, secondo molti dei calci di rigore.
Ну, не знаю, гра майже така, як PES 21, але якась так, що, знаєте, своя атмосфера є, все ж таки присутня.
Una sola squadra questa
Так, у нас будуть пробивати Чахланоглу, Ібрагімович, Бонавентура, Лукас Пакета, Френк Кессіє, п'ятірка. Ну, а тут Кріш Роналду, звісно, Ігуаїн, Дуглас Коста, Блес Матуїді і Аарон Ремсі.
E quando si arriva sul dischetto si affrontano le proprie paure.
Ну, погнали. І погодьтесь, навіть зараз, якщо брати FC24, то ось ці катсценки перед пробиттям 11-метрових після матчових в PES завжди були, ну, якось цікавіше.
La porta è piccola, l'estremo difensore diventa enorme. Vediamo se prevale il timore di sbagliare o la voglia di vincere.
Там одразу підходять до м'яча і пробивають. В FIFA завжди так було.
Çalhanoğlu si fa avanti per calciare il primo rigore.
Ну, а ось тут начебто, так, знаєте, більш так переживаєш, відчуваєш емоції, удар по воротах ми не забиваємо. Ну як же ж так?
Grande intuito del portiere, bravo a leggere l'intenzione del giocatore.
Ну як же так можна пробивати? Вгадує ось Щесні. Ну тепер ось з таким моднявим зачесоном Кріштіану Роналдо проти Джан Луїджі Доннарумми.
Cristiano Ronaldo sarà il prossimo a tirare.
Тримаємо кулаки. Кріштіану витримав <laughs> заразу паузу трохи.
Ha spiazzato il portiere, no problem.
Ну і розвів по кутах голкіпера і м'яч.
Ha preso la decisione giusta e insaccato la palla nell'angolo opposto.
Щасливі, задоволені гравці старої сеньори.
E la palla è sul dischetto.
Златан Ібрагімович близький сьогодні до хет-тріку. Чи вдасться? Ну тут лише залишається переграти
Raggiungere la parità con questo calcio di rigore.
польського голкіпера. Давайте верхом ляпнемо, щоб уже так надійно. Хоча в PES, я не знаю, ну так пробив. Ух, не... А чому в кут не пробив? Ну, але мені здається, що там голкіпер би відбивав.
Grande il portiere, anche se un rigore parato è sempre un rigore sbagliato.
Так, у нас два удари і жодного влучного.
Si segna da un grande vantaggio la squadra, un doppio vantaggio.
Зараз би потягнути.
E a quel punto sarebbe davvero rassicurante.
Є, тягнемо. Доннарумма вгадав напрямок, без проблем.
Il portiere deve averlo letto nel pensiero, sapeva esattamente come avrebbe calciato.
Реагує, парує цей удар. Ну, а тепер би забити, тепер забити б.
Calcio del pareggio.
І ми забиваємо тут без шансів.
Voleva lo spaccio rigore e avere la convinzione che lui se la
Голкіпер навіть не мав наміру стрибати, хотів по центру залишатися.
Ed ecco il terzo rigoristi che si fa avanti.
Навіть аби стрибнув, то вряд чи потягнув.
Il portiere qui sceglie l'angolo sbagliato.
Удар. Та блін. Знову пропускаємо.
Ha spiazzato il portiere con freddezza, si è capito subito che non avrebbe sbagliato.
Так, скільки там залишилося. Це наш четвертий удар.
Questo rigore potrebbe ristabilire la situazione di equilibrio tra le due squadre.
Треба забивати і треба тягнути. Бажано б. Лукас Пакета. І тут тягне, та ти гля.
Mamma mia, guardate qui che parata fa il portiere.
Фу-фу, тягне Щесний сьогодні все.
Il portiere era certo su dove sarebbe finito il pallone.
Ну, зараз може цей удар стати останнім, якщо ми пропускаємо, якщо не впорається Джан Луїджі Доннарумма, то нам галіки, як колись говорив мій дружбан.
Rigore questo che potrebbe chiudere definitivamente il gioco. Non deve far entrare questa palla o è finita.
Ну і все. На цьому крапка в цьому матчі. Не знаю, я отримав задоволення від
E fa ancora più male perdendo il dischetto.
PES20, погравши ось цей матч.
Mancati nel momento decisivo. Non è mai facile perdere calci di rigore, ma fa parte del gioco e bisogna
Всім дякую за перегляд. Всім бажаю миру, добра, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Пока, друзі.
Swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide. Always down.